Як стати жінкою, яка все притягує легко? В першу чергу, це зміна внутрішнього діалогу. Наше завдання – змінити мінус на плюс. Тобто замість того, що мені треба гроші, замість того, що мені треба гроші, як же їх достати, вони закінчуються, треба побудувати абсолютно інший внутрішній діалог. Увага, на постійній основі. Це, до речі, найскладніше. Діалог: я приймаю гроші легко, вони до мене легко приходять. Наприклад, думка: чоловіки не звертають на мене увагу, я нікому не потрібна, навколо всі, всі козли, і ще щось, то потрібно знову ж таки змінювати на те, що навколо мене, мене найкращі чоловіки, що я цікава і приваблива для потрібних людей, да? І, відповідно, знову ж таки змінювати оцей внутрішній діалог всередині вас. Далі. Обов'язково дозвіл більшого. Складно не заробляти гроші, складно не задовольняти базові потреби, складно постійно відчувати стан достатку, постійно довіряти, знати, що до тебе завжди прийдуть більші гроші, розширювати свої потреби. І далі дуже важливо, да, відчувати вдячність за достаток. Навіть якщо ви зараз чогось не маєте, ви маєте відчувати вдячність за все, що ви маєте. Тому що стан дефіциту, от прям класика жанру, потреби, кредит, комуналка, якщо ви в цьому дефіциті живете, він просто буде множити ваш дефіцит зовні.